Друзі, всім привіт! Сьогодні готуємо з вами смачні шоколадні цукерки. Не забувайте підписуватися на мій канал, ставити вподобайку та тиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. А тепер почнемо процес приготування. Для приготування шоколадних цукерок нам знадобиться сто мілілітрів молока, вісімдесят грамів какао-порошку, вісімдесят грамів цукрової пудри, п'ять грамів борошна, ванільний цукор, п'ятдесят грамів вершкового масла жирністю вісімдесят два відсотки. Та за бажанням горіхи. Я використовую волоський горіх п'ятдесят грамів. Треба об'єднати всі сухі інгредієнти. Какао-порошок використовуйте обов'язково алкалізоване какао, цукрова пудра, ванільний цукор та борошно. Перемішуємо. Додаємо холодне молоко. Перемішуємо. Тепер додаємо розтоплене вершкове масло. Перемішуємо до максимально однорідної консистенції. Перекладаємо масу в сотейник. Ставимо на плиту та варимо. На середньому вогні постійно помішуємо. Нам треба, щоб шоколадна маса закипіла і проварити її приблизно хвилинку для того, щоб борошно, яке є у складі, заварилося. Текстура нашої шоколадної маси гладенька, блискуча. Маса почала парувати, ще не закипіла, але вже парує. Постійно помішуємо, краще це робити ось такою силіконовою лопаточкою, щоб все зібрати і щоб маса не підгорала. Після того, як ви побачили, що маса у вас парує, тримаємо ще приблизно одну-півтори хвилиночки, постійно помішуємо, все, знімаємо з плити. Перекладаємо шоколадну масу в миску, додаємо обсмажені горіхи та перемішуємо. Накриваємо шоколадну масу плівкою та прибираємо в холодильник приблизно на тридцять-сорок хвилин. Шоколадна маса охолола, але ще не затверділа. Формуємо невеликі кульки і обвалюємо їх в какао-порошку. Ось так.
Ми сформували цукерки, відправляємо їх в холодильник ще на три-чотири годинки. Друзі, сьогодні ми приготували з вами домашні цукерки. Вони з насиченим ароматом та смаком шоколаду, з горішками. Обов'язково приготуйте їх на своїй кухні. Дякую, що були зі мною, дякую за довіру. Не забувайте підписуватися на мій канал. А для всіх, хто любить так само кондитерське мистецтво, як я, пропоную завітати в мій інстаграм. Там дуже багато рецептів. Посилання я лишаю ось тут. Приєднуйтесь. До нових зустрічей! Будь ласка, бережіть себе!